Так, ще раз повторіть. На камеру.
Перепрошую, будь ласка, не знімайте.
Ні, це ви держслужбовець.
Ви розумієте, що це режимний об'єкт чи ні?
Відколи? Ну, кажіть, документ.
Від завжди. Це режимний об'єкт, так.
Від завжди. Відколи це Ви на службі Мене взагалі не служба.
Ну вас не смущає, що стоїть працівник поліції, ні? На прохідній.
Це працівник частної контори.
Я вам казав, якщо ви хочете піднятися, послухайте сюди, якщо ви хочете піднятися до мене в кабінет і про що зі мною поговорити, будь ласка, запишіться, будь ласка, ні.
Ну. Ну. То йдемо, піднімаємося. Ну, записали мене, Андрій Жук. Що?
Ні. Будь ласка, надайте всі свої персональні дані, будь ласка.
Це. Та ви розумієте, ви з мужчиною говорите, по-перше. Ну, а ви службовець, тому служіть і не це.
Добре, ну якщо ви мужчина, дивіться, послухайте. Послухайте мене сюди.
Давайте не прирікайтеся, у нас питання важливе.
Я перепрошую, мені, будь ласка, тут не закривайте рот.
Ну. Я не закриваю, просто ви щось ви записали, вам що?
Я в себе на роботі. Ви хто є?
Я мужчина Андрій.
Я маю вас встановити. Хто ви є такий?
Як ви мене можете встановити?
Покажіть свої документи.
Так я показав посвідчення, що ще?
Я не впевнений, що воно є оригінальне.
Ви взагалі, ви не повномочені зараз людині ще встановлювати. Ви питання, ви на службі маєте виконувати службові обов'язки.
Перепрошую, шановний, ви мене чуєте чи ні? Ви мене чуєте? Я якраз виконую ідеально свої службові обов'язки.
Ви мене чуєте? Ні, я не бачу. Вчора я когось шукав, бігав тут по райвідділу, до мене ніхто не вийшов.
Я до вас спустився. Я не знаю, де, як ви піднімалися наверх?
Я і прокуратуру мені сказали, я прокуратурі.
Я перепрошую, ви піднімалися наверх? Ви бігали по відділу?
Мене ніхто не просили. Мені сказали, що.
Правильно, бо це режимний об'єкт.
Та який відколи режимний? Частна контора може бути це.
Все життя був. Все життя був режимний об'єкт.
Та ви у нас війни навіть немає. В чому ви режимний полягає?
Добре, нема питань. Це ваша особиста суб'єктивна думка.
Ну, та не особисто, я можу довести, що ви фірма, контора зареєстрована.
Доведе. Ну, добре, нема питань. Яке до мене то питання?
Яким законом ви утворені? Тому кажу, давайте не будемо виясняти, наміритися чимсь.
Я питаю ще раз, які до мене питання?
Ми йдемо зараз, питання зараз.
Які до мене питання?
Питання, що я вчора приніс повідомлення про злочин.
Так. Вона зареєстрована.
По 214 ви маєте зареєструвати, в ЄРДР внести, дати мені довідку.
Вона зареєстрована. Я не зобов'язаний.
Ви не зобов'язані. Тобто ви відмовляєтеся, так?
Не зобов'язаний. Я не зобов'язаний.
То ви відмовляєтесь?
Послухайте сюди. Ви КПК читали?
Ви читали? Я читав.
Ви читали КПК?
То в чому проблема? Да, 214, а потім 216 йде.
Ви читали КПК? Так. Ви не згідні з нашим рішенням, що ми не внесли в КПК, в ЄРДР?
Да, я не згіден. Да, я не згіден.
Будь ласка, в суд звертайтесь.
Я звернувся і безпосередньо.
Звертайтесь.
Тобто ви заперечуєте, ви супротивитеся і сприяєте далі розвитку злочину, ви порушуєте.
Звертайтесь. Якому злочину?
Я вам ще раз говорю, економічний злочин.
Прошу пана, ми знаходимося де?
Проказав. Яка різниця де? Я тут, що?
Ні-ні, ми де знаходимося?
Ми?
Місто.
Яка різниця, яке місто? Ви маєте прийняти повідомлення про злочин, внести в ЄРДР.
Велика різниця. Стоп, секундочку. Яке? Послухайте сюди. Прошу пана, ви мене чуєте чи ні?
Послухайте, не пан, а просто мужчина Андрій. Просто Андрій можна. Да.
Ви мене послухайте, ви мене послухайте.
Дивіться, без пана. Да. По 214, потім по 216 передаєте далі.
Що відбувається?
Правильно?
Ні, ви помиляєтесь.
Чи я щось помиляю? Чи ви порушуєте КПК?
Ні, це ви порушуєте.
Дивіться, ще раз я вам.
Ви не розумієте, про що ви говорите.
Я розумію.
Ні, ви не розумієте.
Дивіться, у вас, дивіться, щоб вам було це, мені тут пісюльки прокурор.
Так. Так.
У мене є такий закон.
Так, так.
Закон, ви в курсі закону по поводу, ви маєте мені сприяти повністю виявленню економічного злочину.
Так. Так.
Ось такий закон є, да?
Так. Так, так.
Закон про запобігання корупції щодо викривання корупції, да?
Угу.
І це, да.
Згідний, супер. Суперовий закон.
Ви його читали, знаєте?
Викриваємо хабарників. Викриваємо хабарників. Суперова тема.
А економічний злочин, де не заплачено за ліцензії сотні мільйонів гривень і податки.
Суперова ситуація. Чим я вам можу допомогти в даній ситуації?
Дивіться, я вам Подав повідомлення про злочин. Ви маєте по 214.
Так, ми його зареєстрували. Ні. Ні.
Що ні, ви відмовляєтеся виконувати?
Ми маємо провести перевірку.
По яку ви можете перевірку привести в Києві?
По чому? По чому?
В Києві. Я не знаю, з ким я говорю.
Правильно,
Ви мені вже супротивляєтеся. Я вам не можу дані дати повні, бо тому що ви вже себе не ведете некомпетентно. Ви мене вже обманюєте, що ви не хочете 214 виконувати і по 216 передати по суті.
Чому? Чим? Чим я вас ображаю? Чим я вас обманюю?
Не ви ображаєте, ви себе ведете.
Чим я вас обманюю?
Ви по тому закону маєте мені сприяти. Відкрити кримінальні порушення, злочин і передати по підслідності.
Шановний, послухайте мене сюди, будь ласка. Послухайте мене, будь ласка, сюди.
Я слухаю.
Територія обслуговування Сихівського ВП, тобто відділку поліції номер 2, Львівського районного управління номер 2, є територіально Сихівському району.
Ну. Ну. Ну і що?
Так. Коли ви звертаєтесь до нас сюди з будь-якою заявою, що, на вашу думку, сталося там в Києві, там в Харкові, будь-де, ми дані матеріали скеровуємо туди.
Так. Ну, да.
Бо ми не можемо вам сказати ні, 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 я не можу, я вам пояснюю.
По якій статті? Ви не можете по 214? Ви відмовляєтеся, так? Ви відмовляєтеся. Ви відмовляєтеся, добре.
Я вам пояснюю, чому.
Поясніть.
Я вам пояснюю, чому.
Да, поясніть.
Ми ж не можемо або підтвердити ваш факт, або його спростувати.
Правильно. Да, тому відкрийте справу, а якщо не буде, тоді.
Так. Ні. Ми скеровуємо в Київ.
Тобто ви відмовляєтеся 214, тобто ви порушуєте закон?
Ми скеровуємо в Київ. Якщо вам не подобається те, що ми не порушуємо ніякого закону.
Да, мені. Тобто ви відмовляєтеся.
Ви послухайте сюди.
Ви відмовляєтеся.
Що відмовляюся?
214 виконувати.
Прошу пана, ви, певно, мене не чуєте? Абсолютно.
Ні, я питаюсь, ви відмовляєтеся 214 виконувати?
Ви мене не чуєте?
Та при чому тут чую я закон, ви от констатує закон.
Мужчина Андрій, ви мене не чуєте?
Ну, я вас чую, але не розумію.
<laughs> Поясню вам ще раз, українською державною мовою.
Ну, поясніть ще раз. Да. По закону, згідно закону.
Ваша заява скеровується на територію там, де ви вказуєте, що там є.
Ну. Да.
Вони перевірять, послухайте мене сюди, вони перевірять.
Згідно закону 214 як? А як? Ще раз процитуйте мені 214 статтю.
Я не збираюся вам щось тут цитувати, абсолютно.
Ви порушуєте? Да.
Ви не є перевіряючий орган.
Тобто ви її замовляєте, ви відмовляєтесь виконувати.
Що ви відмовляєтесь виконувати?
Виконувати статтю 214.
Ви мене чуєте чи ні?
Та я вас то чую, але я вас не розумію. Ви таке враження, якби перекручуєте статтю 214.
Я перепрошую.
Ви маєте виконати 214.
Якщо ви мене не розумієте, дивіться, якщо ви мене не розумієте, ви не згідні з нашими діями, що до сих пір вже пройшла доба, і ми не внесли в ЄРДР ваше повідомлення.
Ну. Ну. Тобто ви, як соучасник, згідні покривати і затягувати.
Стоп, стоп, ой Боже.
Ну, я просто, це моя особиста буде от внести.
Шановні, шановні, я чесно кажу, пане, як ви кажете, мужчина Андрій, ну ви чуєте себе, що ви говорите?
Я чую. А ви чуєте?
Абсолютно ви себе не чуєте.
Тобто ви відмовляєтеся виконувати 214.
Ви абсолютно себе, ви як громадянин держави маєте право.
Ви відмовляєтеся. Ні, я маю право на громадянство. Я...
Ви мене, будь ласка, дослухайте і не перебивайте.
Ну, ну, скажіть собі.
Добре?
Та я подивлюся, подумаю. Говоріть.
Шановний, ви, певно, трошки...
Бо тому що ви вже порушуєте 214, тому мені не подобається в своїй поведінці.
Шановні, мені багато що, послухайте сюди, мені теж багато що не подобається в нашому житті.
Ви, ну, далі. Ну.
Але є у нас правове поле. Будь ласка, вам не подобається, звертайтеся в суд.
Да. Ну да, але ви відмовляєтеся виконувати 214.
Я кажу, звертайтеся в суд.
Та я звернувся.
Звертайтеся.
Ну, тобто ви відмовляєтеся.
Сихівський суд. Сихівський суд, звертайтеся.
Та я розберуся, куди мені звертатися.
Будь ласка, на Чайковського знаходиться.
Я не тільки в суд, я і в посольство зайду, що ви тут так само сприяєте Тому, що ви підчиняєтеся штатам, де ви зареєстровані, ваша фірма, де ваш Аваков зареєстрував вас, в якій ви фірмі там зареєстровані.
А посольство яке? Я перепрошую, а посольство яке? Посольство? Штати?
А в чому? Ви не в курсі, ви не компетентні, де ви зареєстровані?
Ну, що? Шановний,
А що? От яким законом ваша от фірма зареєстрована? Яким ви?
чесно кажу, я взагалі ні, чесно кажу.
Ви не компетентні, да? Ви трошки вас поставили на посаду і не.
Шановний, будь ласка, ви зараз будете мені хамити, наша розмова закінчиться, так само, як і почалась.
Я не хамлю. Просто ви себе, ви суперечите тому, що я говорю. Я вам кажу, ваша організація, ну, ви не виконуєте просто закон.
Я не суперечу, ви мене не чуєте.
І мені це, ви маєте мені сприяти.
Це на вашу думку. Це на вашу суб'єктивну думку.
Не суб'єктивно, ви закон порушуєте.
Це ваша суб'єктивна думка.
Тобто ви відмовляєтеся 214 виконувати.
Я ж кажу, це ваша суб'єктивна думка.
214 виконуєте.
З вашої заяви немає вбачань на даний момент для того, щоб внести в ЄРДР.
А як я можу, якщо ви суперечите в цьому? Я вчора півдня за вами бігав по прокуратурах.
В чому? Де ви за мною бігали? Я тут. Ви прийшли, я спустився до вас.
Я тут був.
В чому проблема?
А вчора де ви були? Я вчора мені сказали на прокуратуру.
На роботі я був.
Я пішов в прокуратуру, кажу, не був.
Я перепрошую, я не є прив'язаний до свого кабінету.
Ви все рівно службовець.
До першої віщу.
У мене важливе питання.
Так ви кажете, службовець, що я працюю на Штати.
Дивіться.
Ви определіться.
Та ви службовець, правильно.
Так ви определіться, де я працюю.
А службовець чого? Вашої фірми?
Якої?
В поліції? Ну, при чому ви там зареєстровані?
Ну, ви кажете, що ми Штати. Яка поліція тоді ми? В Штатах.
Ну да.
Супер. Ну-ну.
Ну, і все. І так же прокуратура, і все остальне.
Так. Ну тоді добре, чого ви звертаєтеся в Штати?
Ну, ви просто виконуєте, дивіться, ви, бо тому що ви взялись виконувати функції державних органів.
Тоді зустрічне питання, чого ви звертаєтеся в Штати? Штати.
Та не да, штатів зареєстровані в штатах, а ви не в курсі, ні? Забийте в YouControl Open Data Bot, і де ваша, або особливо в YouPick. І ви побачите, де ваша фірма спливе.
Угу.
Ви просто взялись виконувати функції державних органів.
Послухайте сюди, це не є моя фірма.
Ну, в якій ви працюєте, да.
Це не є, послухайте, давайте не будемо перекручувати слова, це не є моя фірма.
Да. Ну, не ваша, я кажу.
Повертаємося, послухайте сюди, повертаємося до того питання, яке ви задали. Я вам сказав, що ваша заява не була, ваша заява не була внесена в ЄРДР.
Тобто ви повідомлення про злочин. Ну.
В зв'язку з цим, так, в зв'язку з цим ви маєте повне право, повне право звернутися в суд.
Я вас почув. Я знаю, яке в мене право, я розберуся.
В суд ви можете звернутися з оскарженням наших дій, що ви вбачаєте, що ми мали внести обов'язково.
Так, я оскаржу. Да, сприяє, ні, і не тільки сприяєте покриванню, да.
А, ще сприяємо. Так, в Києві, так? Де Київ, де ми, ну.
Та не важно. Ви маєте виконати закон 214 статтю.
Угу. Ви там прочитайте, що там має бути в повідомленні чітко зазначені ознаки.
Так я зазначу. Давайте піднімемося, я вам зазначу.
Ознаки злочину. Куди піднімемося?
Я вчора вас шукав, щоб зазначити.
Поки ви не надасте свої дані повні анкетні, ми нікуди з вами не піднімемося.
Та ми розберемося, дані, я вам дам. Давайте піднімемося, я вам дам дані, і ви це. А ви проти, так?
Кажіть, як вас по батькові. Я вас запишу,
Що проти?
Да?
я собі.
Ви, ну.
Надавайте, будь ласка, відкрийте свій паспорт, покажіть, хто ви такі.
Та то не мій паспорт, це паспорт, яким я користуюся.
А чий?
Це не мій паспорт. Людина не може мати паспорт. Ви не в курсі, ні? Це може мати особа, якась фізособа.
Шановні, ви знову ви хочете якусь контру зробити собі шоу на Ютубі,
Ні, я просто говорю, що ні, що? Ні, не на Ютубі, я більше.
зробити рейтинг якийсь. Ну це смішно, це комічно.
Ні, тут не в рейтинг. Дивіться, ви комічно для когось.
Так, ні.
Це будуть сміятися всі остальні, коли ви прийдете в бюджет просити бабки, щоб вам виділили, а в мене декілька сотень мільйонів гривень фігурує, а ви не сприяєте, щоб я викрив то.
Це комічно. Угу.
Бо тому що в Києві покривають, я приїхав в вашій організації, да, щоб ви потім заплатили.
Бюджет просити, я маю просити бабки, так? А для чого? А я перепрошую, для чого я маю просити бабки?
Ага, щоб вам пару рублів потім заплатили зарплати і прочє.
Угу, серйозно?
А я коли хочу те повернути туди, бо тому що там покривають, і приїхав сюди, де, ну, да, бо тому що там покривачів куча.
Угу. Так. А в мене питання, а чому ж ви в Києві не пішли, не написали заяву?
І я приїхав сюди, щоб ви зареєстрували. А ви мені не допомагаєте, ви тут зараз придумуєте якісь маніпуляції, що вам щось не...
Ніяких маніпуляцій не придумую.
А як? Я кажу, давайте по суті говорити, а ви мені починаєте.
Я кажу, по вашій заяві там немає жодного, по вашій повідомленню, немає жодного вказаного злочину по даному факту.
Ну, повідомлення. Як це поняти? Я вказав. А як я можу важливі факти вам говорити, якщо ви себе.
Ви розумієте, має бути повна об'єктивність в даному вашій заяві.
Якщо ви.
В вашій заяві нічого немає.
А що має бути? Я сказав, я безпосередньо дам, коли буде організовано.
Добре, так я можу, ви розумієте, я теж можу багато що сказати.
Та ви мені викличіть і скажіть, я хочу знати, хто.
Але це ж не означає, я перепрошую, але це ж не означає, що має бути внесений зразу ЄРДР.
Ви. Я зазначив, кажу, я без.
Перепрошую. Алло.
Напишіть, будь ласка.
Так, говорю з паном журналістом.
Прошу пана, йдіть сюди. Так.
Вчорашнім.
Роман, претензії маєте, не маєте?
Кажи, що?
Пишете тут не маєте, тут
Ну, зараз спілкуюся з журналістом, то й буду підніматися до себе. Угу.
Угу. Все, щасливо тоді.
Дивіться, я зазначив чітко, що я подам відомості безпосередньо, хто буде займатися, а не всяким дівчата поприходили.
Так. Так. Угу. У нас нема всяких. У нас нема всяких.
Вони їм вказав якийсь оперативний, да, ну неважно.
У нас всі працівники поліції. Ні, у нас всі працівники поліції. Так.
Мене почали в оману заводити, може ви так, може сяк. Тобто я бачу, що я цим людям не довірю сказати важливу інформацію.
Ну, дивіться, для того. Послухайте. Угу.
Я попросив, написав, безпосередньо надам відомості особі, яка буде займатися. Чому мені до того часу не позвонили?
Угу. Я перепрошую.
Чому я тут бігав цілий день, по прокуратура шукав вас?
Я не знаю, чому ви бігали.
Чому мені говорять, начальник пішов туди, я пішов туди, там не...
Я перепрошую, я не знаю, чому ви бігали.
Тому що я важливу інформацію хотів надати. Важливого значення, щоб...
Є для цього, дивіться, для того, щоб надати важливу інформацію, ви прийшли сюди, так?
Ну, да, да.
Сюди зайшли? Зайшли. Ви спілкувалися з працівником оперативним?
Да, і він мені маніпуляція. Я попросив, хай компетент.
Які маніпуляції?
Я відео виклав, подивитися на своєму YouTube-каналі, бо я всі відеопротоколи там визначаю.
Добре.
І потім буду долучати до матеріалів справи.
Добре.
Як себе ведуть некомпетентно ваші же працівники.
Чому вони повелися на компетентно?
Там, от, побач, вони мали до мені дати безпосередньо.
Вони заяву у вас відібрали? Я перепрошую, заяву відібрали?
І що далі? То все, вся функція?
Заяву зареєстрували? Заяву зареєстрували?
То вся функція? Тобто я до секретарші якоїсь прийшов, чи я прийшов до компетентного працівника?
Перепрошую, будь ласка, не перекручуйте.
А як? Ви кажете зареєструвати? Я зареєстрував, далі що?
Будь ласка, на два тони тихіше.
Ну, та тому що я не розумію.
Я з вами спокійно спілкуюсь.
Ну добре, я теж, я просто в мене тон такий, ну нічого, я ж не кричу.
Я з вами спокійно. Ну не кричіть, не кричіть.
Ну, да.
Нервові клітини не відновлюються.
Та давайте не будемо переходити на те, що відновлюється, ми не медики, щоб будемо там мене лікувати.
Ні. Ну так ви ж тут переходите там на штати, на ще що, ну некомпетентні.
Ну, бо тому що я не розумію. Дивіться,
Якщо вам не подобається, послухайте сюди, якщо вам не подобається мої працівники Сихівського відділку поліції, можете звернутися в будь-який інакший відділ поліції.
я звернувся, я розберуся куди, да, я звернувся.
Можете звернутися в головне управління, послухайте, можете звернутися в головне управління.
Я і в СБУ звертався, там продажні, як кажуть, персони сидять, я визначив.
Це є ІЗУ. Всюди всі продажні, так?
Да, я знаю, да. Я в курсі, вже бачу.
Угу.
Тому що вже согласування дуже довго йде і мене не можуть належно прийняти і зареєструвати.
Яке согласування?
В Києві ніде не можу, да.
Ваше? <coughs> Як її не можете?
Не можу, бо кривання йде з вересня місяця.
Чому?
І прийшов, приїхав, де я проживаю, ну, повідомлення про злочин економічний.
Ну, ви принесли, дивіться, ви принесли заяву, так? Ви заяву принесли.
Повідомлення про злочин, не путайте.
Називайте, як це хочете.
Да, я називаю, да.
Як вам це буде зручніше, так і називайте. Ви його принесли на...
Ви маєте її виконати, да, по належності, да.
Я нічого не маю, я вам нічим не зобов'язаний.
Да. А, не зобов'язаний, Ви зобов'язані там, де ви зобов'язали служити.
Абсолютно. Я абсолютно вам нічим не зобов'язаний.
Тому, ну.
Ви написали звернення. Ми дане звернення перевіряємо. Так як ми не можемо.
А як ви можете перевірити? От поясніть.
Вот. А саме цікаве, ми не можемо.
Я написав, я прийду і донесу. Я вчора півдня бігав, вас шукав, щоб вам іменно безпосередньо розказати.
Не кричіть. Чого ви кричите?
Бо тому що це вчора цирк мені це не нервуватися.
Не нервуйтеся. Не нервуйтеся.
Я хочу донести, щоб декілька сотень мільйонів гривень виявити.
Не нервуйтеся.
Ви сприяли, а ви мені починаєте розказувати, що мені робити.
Супер, я тільки за. Не нервуйтеся, прошу пана.
Та я розберуся.
Не нервуйтеся, не кричіть.
Ви не нервуйте, ви зробіть належно своє долгове зобов'язання.
Я вам пояснюю ще раз.
Ви зобов'язали служити і служіть.
Ви мене, будь ласка, заслухайте.
І робіть правильно все.
Вашу заяву буде перевірятися.
Ну.
В зв'язку з тим, от, ми повертаємося до цього питання.
Як ви будете перевіряти?
Як ми можемо.
Ну, чому мені зранку ніхто не позвонив, якщо я вчора півдня прошукав, вам не передали? Я на 102 дзвонив.
І що?
Чому я півдня тут пробігав і просився, щоб це от?
І що, що ви дзвонили? Де ви просились?
Що це за цирк?
Де ви просились?
Я в прокуратуру. Мені сказали, ви в прокуратуру, я побіг в прокуратуру. Сказали, тут такого не було.
Угу.
Я прийшов сюди, він же поїхав собі це от.
Ну чого ви в оману вводите?
Це.
Вам ніхто не сказав, що тут такого не було. Чого ви вже тут?
Я в прокуратурі мені сказали.
Ви вже на відео, ви ж подивіться свої попередні відео.
Так я виклав, мені прокуратура.
Ви подивіться свої відео попередні.
Да, подивіться, мені прокурор каже, тут такого не було.
Ну. Подивіться, передивіться ще раз.
Подивіться, він каже, не було. У нас... Він сказав навіть, що там Сихівської прокуратури нема.
Передивіться ще раз. Добре, передивіться ще раз відео своє.
Ну, та передивіться, зайдіть до мене на канал, передивіться.
Передивіться. Не нервуйтеся. Чого ви нервуєте?
Бо тому що ми зараз не про то говоримо взагалі. Я прийшов за злочин заявити, щоб ви зареєстрували.
А про що маємо говорити? Супер, я вам пояснюю ще раз, що в даній вашому повідомленні ми не вбачаємо на даний момент кримінального правопорушення.
А в чому ви можете побачити, як я сказав, викличте мене, я прийду і безпосередньо дам.
Так вам сказали, надати документи.
Які документи?
Ви відмовились будь-що надавати, навіть відмовилися писати нам на бланковій продукції заяви.
При чому тут документи до злочину? Документ до злочину, яке відношення має? Які документи?
Ну, ви розумієте, мають бути підтверджуючі якісь факти.
Чого факти?
Ну, факти якісь підтверджені. Ну, наприклад, якщо ви заявляєте, що щось сталося, має бути якийсь підтверджуючий факт тому, що сталося.
Ну. Хто буде розслідувати? Я хочу бачити, бачити, що хтось розслідує.
Так.
Кому я заявляю?
Я тут є зараз.
О, давайте я вам скажу, да, які вам факти треба.
Вам мало, ну.
Сказати, що по казино поїхали, сіли, поїхали тоді, я вам покажу, де казино.
Куди?
Якщо ви будете перевіряти безпосередньо.
Ви розумієте, що.
Ну, як ви будете перевіряти, мені цікаво. В Києві це. Якщо ви такі дуже дотепно мені вказуєте, ми перевірили і ми рішили. А по чому ви перевірили? Давайте поїдемо, я на місце вам покажу.
Дивіться, в КПК.
І ви тоді скажете, да, належно, типа, я побачив і рішив, а не отак собі з нами.
Дивіться. Ви мене можете послухати чи ні?
Ну, давайте, слухай.
Я вам от вже тут стою тут деякий час, от вам пояснюю, ви мене не чуєте.
Да.
Абсолютно.
Я просто бачу маніпуляції сплошні і відмову виконувати закон.
Ні. Які маніпуляції?
І мені сприяти.
Я вам пояснив, що мене внесли в ЄРДР.
На якій підставі?
Я ж вам пояснив, що ваш.
Бо ви що не вбачаєте?
Бо у вас в заяві не є повна ця інформація вся.
Так я написав чітко, я подам кому, а не тим жіночкам, які мені приходили і мозги парили.
Так ці жіночки є працівники, які будуть розслідувати дані матеріали.
Та вони взагалі не шарять, в чому, про що йдеться.
А хто вам тоді потрібен? Я не можу зрозуміти.
Мені потрібно було вас. Я вас шукав, мені сказали, от давайте ми говоримо по суті.
Ну я є. Ну я є. Ну я вас слухаю.
Да. Я вам ще раз кажу, на тих адресах є підпільне казино.
Так.
Далі. Слухаю ваші дії.
Ви що не Вам що, шарик принесли?
Де підтверджуючі факти?
Які факти? Їдемо туди, я вам до точки розкажу, де що було. Що вам підтвердити в казино? Я щось не розумію. Як вам зараз підтвердити тут на місці?
Ви розумієте?
Там є казино.
Не кричіть, не кричіть.
Далі, все, що ми робимо?
Чого ви кричите? Чого ви кричите?
Ваші дії.
Не кричіть, шановний.
Ваші дії. От ви хочете підтвердити. Там є казино.
Мужчина Андрій, не кричіть.
Ну.
Чого ви кричите?
Та бо ви себе ведете якось, ви мене на що виводите на нерви?
Я вам пояснюю, я вам пояснюю, ви мене. Я вас вивожу.
А що ви мені розказуєте, якісь баски?
Я вас не вивожу, з вами спокійно спілкуюся.
Ви от хочете довести, що я не прав, що там нема.
Так.
Доведіть.
Ні, не, ні.
Доведіть ви тепер, ви доведіть, що там нема нічого.
Чому? Стоп. Чекайте хвилиночку.
Ну.
Чому я маю вам доводити, що там щось є або нема?
А я маю доводити? Я сказав, там є.
Ви написали.
Доведіть, що нема. Ви написали, що не.
А чому я маю доводити? Ви розумієте, що в нас є.
То їдемо, поїхали.
Та в нас є територія обслуговування, за межі якої ми не виїжджаємо.
Ну. Так заведіть справу і потім через 3 дня закрийте, якщо там нема. Справу заведіть по 214. Правильно чи ні, я говорю?
Мужчина Андрій, ви, певно, не розумієте.
Ну, що я не розумію?
Є територіальність підрозділу.
Да. Я знаю, що якщо я поїду в другу область, ви маєте завести, передати по наслідності, по підслідності по 216, а вони проведуть, і якщо там не буде, закриють, а не умнічати, що я вважаю. Ви своє вважаю, залишіть вдома з жінкою і скажіть вважаю. А зараз...
Шановний, ви зараз, будь ласка, перейдете на особистість, і ми з вами закінчимо розмову.
Ну, бо тому що ви мені не вважаю, мені по закону поясніть, чому ви це.
Я вам по закону пояснюю.
По якому закону? По 214 поясніть.
Шановні, пояснюю вам.
Поясніть.
Ви маєте право оскаржити наші дії.
Я оскаржу.
Будь ласка, ідіть в суд.
Я просто... Тобто ви відмовляєтеся, тобто ви готові співпрацювати з злочинцями, але не зі мною.
Ідіть в суд. Я ні з ким не співпрацюю.
Ви готові мені надати.
Я знаходжусь на Сихові, в місті Львові. З ким я можу співпрацювати?
Та яка різниця, ви закон виконаєте 214 статтю.
Не кричіть на мене, пан мужчина Андрій.
Ви давайте прекращайте мені суддівствувати це.
Не кричіть.
Ні, бо ви себе погано дуже ведете.
Не кричіть. Я себе суперово веду.
Будучи, вас посадили на деякий час на посаду, виконайте, виконайте ви обов'язки.
Мене ніхто не садив. Мене ніхто не садив. Я перепрошую.
Зараз війна, я хочу вернути в бюджет декілька сотень.
Мене ніхто. Ви ж, прошу пана, ви тільки що казали, що війни нема.
Сприяйте мені.
Як же ж війна?
Війна є в нас, але не для політиків. Політики нема чомусь.
Ну так ви, а ви ж, ну, ви тільки що ж самі собі перечите.
Да. Тобто ви хочете зараз повикривляти чи це? По документах її нема. Правильно? Нема. Питання до наших головнокомандуючих. Це окреме питання. Давайте ми не будемо затрогувати.
Так.
Да. Для людей є війна. І я хочу повернути декілька сотень мільйонів гривень в бюджет.
Так. Є. Ви там були? Ви там були?
Та розберуся без вас. Мені не вказуйте, хто де був.
Ні, ви там були. Не кричіть.
Ми зараз, я хочу повернути.
Ви там були? Я перепрошую. Я задав питання.
Ми зараз не за то питання. Ми за то.
Ви там були? Я там був.
І будьте собі, то ваш вибір.
І не один раз.
А я хочу повернути в бюджет країні декілька сотень мільйонів гривень.
Так, не один раз.
А київський вся верхушка блокує.
У мене питання.
Ну.
Ви зверталися в київську поліцію, там, де знаходиться ті казино? На вашу думку.
Так. Да. І в мене є ухвали суда, щоб заставити їх, і вони не виконують.
І що?
І СБУ, і прокуратура.
Які ухвали суда? Про що?
Щоб зобов'язати їх виконати.
Внести в ЄРДР? Ну так ви розумієте, це кримінальна відповідальність, якщо вони не виконали його.
Да, і мороз.
Добрий день.
Да.
І я буду далі йти, але я приїхав додому, де я прописаний, і прийшов до вас внести.
Так. Так. Так.
Може ви, я думав, може тут є якісь сознательні, щоб не опозорити честь мундира, люди, які виконують 214 статтю. А я бачу тут сплошні покривання і суперечення мені.
Та не питання в покриванні, ви не розумієте.
Ну, а що? В чому у вас проблема виконати статтю 214?
Я вам пояснюю. Так я вам пояснюю.
Поясніть ще раз.
Треба або підтвердити, або спростувати ваші слова.
Добре, давайте. Вот.
Як ми можемо підтвердити або спростувати, якщо це знаходиться в Києві?
Давай. І що?
Ми скеруємо ваше повідомлення туди.
Тобто я по 214 ви маєте порушити і передати по 216.
Я нічого не маю зробити.
А, тобто ви собі отак рішили, да?
Прошу пана.
Тобто ви відмовляєтеся.
Тому це я так рішив.
Тобто ви відмовляєтеся.
Ви написали звернення ваше, так?
Да. Повідомлення про злочин.
Називайте, як ви хочете.
Да. То не називай, я говорю, як є.
Ні, то є звернення.
І ви зобов'язані виконати, да.
Є в нас один бланк, на якому можна писати.
Ну. Да.
Ви відмовилися ним писати, ви написали нам звернення, так?
Мені взагалі нічого не давали. Мені сказали, ви подали і все. Я кажу, я подам.
Добре. Шановні, ви не забувайте, що тут так само є відео.
Ну.
Дивіться.
Ну, да, да.
Раз, два, там, три, тут де ви сюди ходили, чотири.
І що? Я кажу, давайте протоколи зазначте якісь. У нас нема такого.
Дивіться, як, про що ви говорите?
А що, мені я би запитав?
Та про що ви говорите?
Відео подивіться мої, там за протокол вони відмовились.
Та про що ви говорите? Ми можемо подивитися ці відео. Тут вам казали, напишіть, будь ласка, на бланку написати заяву.
Так я знімав. Да, напишу тому, кому компетентній особі.
Ви сказали, що ви не відмовляєтесь.
Компетентній особі, я сказав, покличте керівництво.
Хто для вас компетентна особа?
Я думав ви, я думав ви.
Ну, так я вас слухаю.
А ви мене заводите в оману. І мене це...
В чому я вас заводжу в оману?
Ви вирішили просто проігнорувати і зараз мені розказуєте якісь вас.
Що? Що я вирішив проігнорувати?
Дивіться, я вам ще раз кажу, є в казино, вам які питання надати?
Так. Я вам пояснюю.
Ну.
Для того, щоб внести в ЄРДР, мають бути якісь підтверджені факти.
Ну.
Це раз.
Да. Що вам треба?
По-друге, це не наша є територія, це не наша є територія обслуговування.
Це не стосується 214.
Ні, це стосується.
Ні, не стосується. Ви маєте зареєструвати злочин, зареєструвати, внести в злочин в ЄРДР і передати за наслідність.
Прошу пана, послухайте, це не є територія нашого обслуговування. Це два. І ви мене, будь ласка, дослухайте, не перебивайте. Ну що ви мене перебиваєте?
Ну, кажіть, давайте, говоріть.
Ну, я бачу, ви хочете покричати, вам побрав. Вам просто, напевно, скучно, вам хочеться поспілкуватися.
Ні, я просто бачу, що ви це. Ні.
Ну давайте поспілкуватися.
Я просто вже півроку не можу внести, бо таких порушників різних навидався капець. У мене от відеопротоколи всі викладені на Ютубі, і я бачу, що ви просто хочете там між ними бути.
Так.
Бо тому що я не можу.
Ви розумієте, ви мене абсолютно сильно не лякаєте.
Да. Я просто вас. Ні, я не лякаю чим. Я просто попереджую, що я буду робити.
Ну, то що ви там знімаєте відео?
Ну.
Я можу з вами вийти сфоткатися біля входу.
Я його потім.
Давайте сфотографуємося.
Та я долучу потім просто.
От ваш товариш може так само знімати.
Ні.
Ви знімаєте, прошу пана?
Ні.
Ви знімаєте, кажу? Так. Так, ну бачите, суперово, знімають з усіх сторін.
Напевно, так. Ну. Ну, так.
Можемо вийти зробити загальну фотографію на вході.
Так. Але ви службовець, ви мусите виконати ситуацію.
Ну, і що? Так я вам пояснив.
Ну, поясніть.
З вашої заяви ми не вбачаємо ЄРДР. Можете оскаржити, тобто ви можете звернутися в суд, оскаржити дану подію.
Тобто ви відмовляєтеся, так? Тобто, дивіться, я в повідомленні про злочин зазначив, що я компетентній особі надам більш детальну інформацію, і мене чомусь ніхто не викликав.
Так. Так. Угу. Угу.
Зараз я дізнаюсь, що ви собі отак рішили проігнорувати мої зазначення.
Чому ми проігноруємо?
Я кажу, давайте я вам надам, що вам треба ще, щоб вам...
Ми скеруємо ваше повідомлення, ми скеруємо ваше повідомлення для перевірки за територіальністю.
Тобто ви...
Тобто місто Київ, там, де, на вашу думку, працюють дані ігрові апарати.
Але виконуєте статтю 214 перед тим, як скеровувати.
Так. Угу.
Ну, через суд, будь ласка.
Чи А, тобто ви так не хочете. Тобто ви настільки залежні від чиєїсь думки, що ви 214...
Від якої думки? Від чиєї думки? Я тільки з вами спілкуюсь.
Тобто вас треба 214-ю зобов'язати суду, да? Тобто другі, дивіться, 214 вас треба через суд тільки зобов'язати.
Я тільки вас чую зараз.
Ви так не можете самі, да?
Ви, будь ласка, не треба тут перекручувати, пересмикувати мої слова. Я вам сказав, що з вашого повідомлення я не вбачаю там кримінального правопорушення.
А я зазначив повідомлення чітко, я прийду і зазначу більше детальніше.
Якщо вам не подобається, послухайте, будь ласка, не кричіть. Якщо вам не подобається, будь ласка, звертайтеся в суд. Доба і так не пройшла.
Тобто, ага, вам треба чітко виконати добу, затягнути час і якісь маніпуляції.
Це ваші додумки, шановний.
Це. А чому ви мені не подзвонили зранку?
Я зобов'язаний вам телефонувати зранку?
Наприклад, що якщо... А якщо ви бачите повідомлення про злочин, чому ви рішення...
Ви в мене, я перепрошую, ви в мене один?
А вас настільки часто за сотні мільйонів гривень приходять, повідомлення дають, щоб бюджет повернути, що вам можна вибирати щось, да?
Прошу пана, можна писати на папері будь-що.
Вибирати? Да. Тобто я відповідаю за то, якщо я неправдиво щось говорю, я за це відповідаю.
Так. Угу.
Несу відповідальність.
Чим ви відповідаєте? Яку?
Несу відповідальність, якщо я проводжу наклеп, наприклад.
Яку? Яку?
Да?
Яку статтю, скажіть мені?
Да.
Ну ви ж обізнаний.
А на що мені статтю? На що мені взнавати?
Ну так скажіть, ну ви ж несете відповідальність.
Ви ж знаєте, я відповідаю.
Яку?
Та не важно, яку статтю, я відповідаю згідно закону, правильно?
Ну яку? Ну яку статтю, скажіть мені?
Та не важно, не треба мене як школьника ганяти по номеру статтю, я номера не запам'ятаю.
Ну ви ж прийшли тут мене вчити, тому я вас питаю.
Я прийшов. Да. Я не вчити, я вчити буде ще час вас вчити.
Тому я вас питаю.
Що вчити? Мені статті не обов'язково знати, я знаю факт, я знаю суть.
Я вас питаю. Так.
Мені не обов'язково номера знати.
Так, суть. Добре, і.
Тому що? Тому я питання, чому ви не вникнули в питання, що нам не зазначено економічний злочин, значить,
Так. В чому я мав вникнути? В чому я мав вникнути? З чотирьох рядків?
да, чотирьох рядків запитати, чому.
Так.
Я зазначив, що дам безпосередньо компетентній особі, дам більш детальніше пояснення.
Угу. Так.
Ну, я зараз хочу, а ми зараз 20 хвилин, непонятно, що обговорюємо, виясняємо це.
З вами згідний, абсолютно, так.
Ну, в чому вам, от що надати?
Проблематика у вас, я бачу, тільки одна.
Да. Що вам надати, щоб ви були впевнені, наприклад?
Проблема у вас тільки одна.
Да, яка в мене проблема, ну, якщо ви компетентний? Як, ну.
Одна. Якщо ви хочете конкретно зі мною говорити, будь ласка, записуйтесь, надавайте всі свої дані, де ви проживаєте. Піднімаємося до мене в кабінет, де ведеться...
Так я зазначив, все в шапці зазначено.
Ні, ні.
Всі дані, через які ми будемо з вами взаємодіяти.
Ні, то що ми з вами взаємодіяти будемо, це трагедія, інакша ситуація.
Ну.
Ви ж хочете зі мною спілкуватися? Будь ласка, якщо ви не хочете, ну,
Ну, я зазначив.
Адресу
я
Ну.
проживання.
перепрошую, у вас тут нічого немає, яка інформація.
А що тут дасть? Я в шапці вам все зазначив. Чому? Я ж не ховаюся. В шапці.
Ви мене не чуєте?
Що? Ну от зазначено, о.
Ви мене чуєте?
Андрій Жук, це то що, а що ні?
Ні, ні, ні.
Що ні? А де?
Ні, по батькові, де ви проживаєте?
Ну, а що воно? Я в шапці вам написав.
Це режимний об'єкт, ви на мене не чуєте.
Та який він режимний? Про що ви говорите режимний?
Це режимний об'єкт.
Режимний знайшли. Фірма і режимний.
Режимний об'єкт.
Причому тут фірма і режимний?
Це ваші додумки.
Та не думки, я знаю, я документально провіряв, що ваша організація це.
Так, це ваші виключно. Це ваші виключно думки.
Та не думки, в мене підтверджені факти, що ваша фірма зараз.
Тоді фантазії.
Ну, та як я документами підтверджую, та це для вас, вивчіть свої документи, де ваша фірма зареєстрована.
Бог з ним. Тоді фантазії. Так. Угу.
І будете знати, де Аваков вам зареєстрована.
Ну, так ми будемо далі з вами тут стояти, дискутувати, і ваш товариш буде бог зна що
Да. Запишіть, що вам треба.
По батькові.
знімати? Прізвище, ім'я по батькові, де ви проживаєте на Сихові?
Це не я, це фізична особа, яка там зареєстрована.
Андрій. Жук Андрій.
Григорович.
Угу.
Де проживаєте?
Це
Фактичне місце проживання.
не фактичне, це зареєстрована моя фізична особа, якою я користуюся.
Кажіть.
Довженка 1811. Це документи, через які ми будемо з вами взаємодіяти. Це не мої.
Не факт.
Ну, то розберемося, я собі подумаю і скажу.
Ну, то ви собі думаєте.
Да.
То до мене? То... Прошу припиняти відео.
Ні, тут я вирішу, бо тому що я фіксую, бо дуже багато.
Ні, ні, там, ні, там режимний кабінет. Там режимний кабінет.
Чим?
Прошу, якщо у вас буде.
Я ж не зверху знімаю.
Послухайте. Ні, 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 ви зараз виключаєте, ми з вами йдемо спілкуємося. Якщо вам не подобається, ми звертаємося сюди і з вами продовжуємо розмову.
Ні. Йдемо тоді там ліпше, щоб ви вам не ви щось там не скрили, щось випадково.
Ну, у мене просто є.
Бо тому що я не об'єкт зверху знімаю, як ви виконуєте службові свої обов'язки. Ви взяли Ну то я хочу фіксувати, бо дуже багато нарушень.
Я суперово виконую їх. Ну, це на вашу думку.
Мені трошки ясно. Я розберуся, правильно. Якщо щось захочете, мене на мене в суд подасте, якщо будете не згідні, якщо ви скажете, що ви.
Це на вашу думку. Я з вами повністю згідний.
Ну і все, з чому питання?
І для того, щоб відео викладати, так само ж ви маєте дозвіл взяти, ви знаєте?
Ну, це я собі подумаю. Дозвіл я можу взяти, якщо просто.
Ні, я вам просто кажу, що вам треба буде брати дозвіл, а тут якраз ще суди можна з вами потягати.
Ні, я вам ні. Ні. У мене відеопротоколи це. Йдемо тут оце.
<laughs> Ну пішли. Ви тут посвідчення.
О, я навіть не питаю. Тут, бо тому що дуже багато порушень, сопротивлення, то трошки.
Ну, сопротивлення, так.
Так, дивіться, наступне. Що вам треба зазначити? Дивіться, в Києві є два підпільних казино.
Дивіться, дивіться, стоп. Пояснюю на хлопський, не знаю, як там правильно сказати. Виключіть камеру. Зараз я вам скажу. Виключайте. Ні, виключайте її. Я вам скажу, потім її включите, добре? Я вам скажу свою думку, а потім ви мені скажете свою, добре? Ну,